Вітаю! На сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Техас від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю один метр дев'яносто чотири сантиметри і у глибину диван займає дев'яносто три сантиметри. До комплекту цього дивану входять дві великі подушки та дві прямокутні бокові подушки. Цей диван виконано в тканині Polo від постачальника ес ем те. І на диван можливо обрати будь-який інший колір з палетки. На подушках знімні чохли для зручності у догляді. Цей диван легко розкладається. Принцип розкладання називається єврокнижка. І для того, щоб розкласти диван, треба знизу трішки підняти посадочне місце та видвинути його вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни і штовхнути задню стінку. При розкладанні дивану отримуємо спальне місце один метр сорок сім сантиметрів на один метр дев'яносто чотири сантиметри. Наповнення дивану пружинний блок, пояс, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!